По шміцу одразу пройдемося. дві тисячі дванадцятий рік. Подивіться стан по тинту. Да, він дуже грязний, але я загалом про те, що порізів ніяких на тинту у нас немає. Отбойнички тут у нас ціленькі, такий вигляд має по рамі. Оська підйомна, шміцовська ося, гарна гума. Подивіться. Красота. Касета під запаску. Так воно у нас все виглядає. Причіп тільки-тільки до нас заїхав, задні ворота ніде нічого не побите абсолютно. Одразу вам покажу його стан всередині. Так, відкриваємо, дивимося. Так він виглядає у нас всередині. Алюмінієві планочки, все воно як має бути. Красота. Запаски є, все повністю є. Так виглядає з цієї сторони по тинту, по технічній частині повний порядок. Причіп забирався у нас від власника. Оце одне єдине, що з цієї сторони трішечки зачепив отбойника. Ну, коротше, треба буде до нього трошечки подивитися, замінити. Але то таке, не критично. Ось така піднімається, А Б С не світе. Все, просто бомба. Кого буде цікавити, можемо зробити гарну ціну на гарного шміца. Передня стінка також у нас в ідеалі. Таблички, він-коди, все присутнє.